Слава Ісусу Христу! Він достойний хвали, подяки, честі, слави і поклоніння. Він один і немає нікого іншого, хто би звершив таке велике спасіння всього людства. І Він прийшов на цю землю, щоб спасти людей своїх від гріхів їх. І ми зачитаємо місце Святого Письма, перше послання святого апостола Павла до Тимофія, 3 розділ і 16 вірш. І, безперечно, велика таємниця благочестя. Бог з'явився в тілі, виправдав себе у дусі, показався ангелам, проповіданий між народами, прийнятий вірою у світі і вознісся у славі. Ось, дорогі друзі, Божий план спасіння Ісус Христос звершив, і Він прийшов на цю землю. Бог з'явився у тілі для того, щоб звершити цей план спасіння. В нього є дві природи. Було дві природи – божественна природа і тілесна природа, людська природа. І один посередник між Богом Отцем і людьми – людина Ісус Христос. І Він є адвокат і заступник, Він є ходатай, Він посередник, який міг поставити одну руку на людину, а другу руку на Отця Небесного і з'єднати земне і небесне. Тому що Він є владика владик, творець неба і землі, як написано в Євреям перший розділ, що Бог багаторазово через пророків стародавні часи промовляв, а в останні ці дні через Сина Божого Ісуса Христа, через якого і віки створив, і небо, і землю створив, і який є володар, владика владик, і Він утілився і прийняв образ людини. Він є без гріха. Написано, що всі згрішили, позбавлені Божої слави. Тільки один Ісус Христос без гріха. Він виконав весь закон за нас. І перше, Бог з'явився в тілі. Ми святкуємо сьогодні Різдво Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. І люди згадують про те маленьке немовлятко, дитинка, яка народилася 2000 років тому у місті Віфлеєм. Віфлеєм означає дім хліба. Христос сказав: я хліб, який зійшов з небес. І Він прийшов, щоб стати цим духовним хлібом священним для всіх людей, хто повірить і покається. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог.
І це Слово перебувало з нами повне благодаті і істини. І від Його повноти ми отримали благодать на благодать. Благодать – це як подарунок, спасіння вічне, прощення гріхів через віру в Ісуса Христа, жертву на хресті Голгофи за нас. Він помер, воскрес. І на цю благодать ще благодать. Дух Святий, дорогі друзі. Христос сказав: я не залишу вас сиротами і не залишу вас на призволяще. Я дарую вам обітницю, Святий Дух, який з вами буде, який у вас буде, який навчить, наставить, відкриє розум, щоб розуміти істину священного Писання. Щоб відкриє, дає Дух Святий всім людям, закликає всіх людей до покаяння. Хто відкликнеться, хто побажає пізнати Господа, покаятися, повірити, Бог дає благодать на благодать. Бог з'явився в тілі. І друге, Слово стало тілом і перебувало з нами повне благодаті. Перебувало з нами повне благодаті. Євангелія від Івана, перший розділ, 14 вірш. Слово стало тілом. Дійсно, Христос говорив Слово, і мертві піднімались, воскрешалися з мертвих. Христос говорив Слово, Лазар вийди вон, і він воскрес. І вийшов з могили. Христос Словом Своїм ісціляв всіх людей, хто приходив до Нього і нікому не відказував. І Христос вчора і сьогодні навіки той самий. І Він бажає, щоб ми вірили, незважаючи на те, якщо ми не отримуємо те, що ми просимо, як нам здається правильне то, що ми просимо у Бога. Бог знає, в нього є три відповіді. Він завжди відповідає на молитви. Або так, або ні, або почекай. Саме головне, що Бог знайшов нас в цьому світі. І ми є діти Божі, ми самі щасливі люди. Необхідно дорожити і цінити, і бодрствувати, трезвитися і молитися в ці останні дні останнього часу, щоб ми були готовими до зустрічі з Господом, бо не знаємо, чи ми не доживемо до Нового року. Так? Дивіться, ракети літають по Україні, десь в Вінниці, оце десь в середині літа, я з Вінниці, мене звати Віктор. Ми в Вінниці прилетіла в середині літа, десь в липні ракета, і в один, другий дом, там в дом офісний і в дом офіцерів, і 26 людей загинуло. Молоді люди загинули, навіть дітки маленькі, дівчинка років 8, теж перейшла в вічність.
Ось так тимчасово непредсказуєме людське життя. Це говорить про те, що, друзі, хто ще не примирився з Господом, сьогодні, нині, коли почуєте Слово Господнє, голос Божий, не ожорсточуйте серце ваше. Прийміть спасіння вірою через покаяння, живу віру євангельську в своє серце сьогодні. І третє, Бог оправдав себе в дусі. Слово про Ісуса Христа є дух пророцтва. В ньому виповнилося слово пророче, що написано в Старому Заповіті. Всі пророцтва про Ісуса Христа, які були сказані, в точності виповнилося Його народженні у Вифлеємі, Його житті, Його проповіді Євангелія. Його перша проповідь була «Покайтеся, бо наблизилось Царство Господнє». Покайтеся, віруйте в Євангеліє. І він проповідував, він помер і воскрес. І все це здійснилося. Мойсей сказав: пророка, як мене, вам підніме з вас Господь. Його слухайтеся. Кого слухайтеся? Ісуса Христа. Він є дорога і правда, і життя. І до Отця Небесного не приходить ніхто, як тільки через Нього, через Ісуса Христа. І Даніїла, 9 розділ, 25 вірш, написано такі слова. Даніїла 9, 25. Отже, знай і розумій, з того часу, як вийде повеління про відновлення Єрусалима, до Месії Володаря буде 7 семиліть і 62 семиліття, і повернеться народ, і відбудуються вулиці і стіни, але у важкі часи. Це говорить, тут написано про 69 сімок, 69 седьмин до Христа Месії, Христа Владики. І народ ізраїльський, книжники, законники, фарисеї, ті первосвященики могли з цього пророцтва вирахувати прихід Месії. Але вони були засліплені, і вони не впізнали Ісуса Христа як Месію і свого Господа і Спасителя. І вони не прийняли Його. Христос сказав, що прийшов до своїх, і свої Його не прийняли. А тим, хто прийняв Його, Він дав владу бути дитям Божим, бути сином Божим, бути донькою Божою. І <clears throat> Христос прийшов, і можна було вирахувати. І коли, ви знаєте, в Старому Завіті, в Єздри, перший розділ, написано про царя Кіра, вавилонського царя, що Бог Я не буду зачитувати, але тут написано, Бог побудив царя Кіра, збудив його дух, щоб він дав указання, щоб ізраїльський народ з Вавилонського полону ішов в Єрусалим, відбудовував стіни Єрусалиму, відбудовував храм. І від цього року почався <clears throat> відлік, як написано, що від початку відбудови храму до Христа Владики 69 седьмин, тобто 483 роки. І прийде Месія, Ісус Христос. І 2000 років тому Він з'явився. Він народився в бідних яслях. Він був зачатий від Святого Духа. І Він прийшов спасти людей своїх від гріхів їх. І з тих пір почалася нова ера. І вже 21 століття від народження Ісуса Христа. Це говорить про те, що <clears throat> ми святкуємо вже в 21 столітті Його народження, Його перемогу, яку Він звершив для нас і за нас. Переміг смерть і ад, знищив гріх і дав нам свободу від рабства гріха. Він дав нам свободу і проповіді Євангелія. Сьогодні проповідується Слово Господнє. І четверте, ангелам показався. Дійсно, ангели побачили його в славі. Але Христос залишив хори ангелів і зійшов на цю землю. Він умалив себе, унизив себе, прийняв образ раба. І він родився в такому доступному місці, в вертепі, в хліві, де були овечки, телятка, які там на сіні. І Христос був так в бідності, в простоті, народжений Дівою Марією. І кожний мав доступ прийти в той хлів, поклонитися, подякувати, прославити Господа і принести дари. І мудреці з Востока прийшли, поклонились, принесли дари: золото, ладан і смирну. Золото як царю, ладан як священику і смирну як Богу. Хай Господь благословить, щоб ми пам'ятали, що дійсно Він є первосвященик, Ісус Христос, за чином Мелхиседека, без початку, без кінця. Він є священик вічний, який може снізойти тим, які невежествують, які заблуждаються. Він співчутливий, Бог є любов. Є такий псалом, що Божа любов більше за любов материнську.
Божа любов більше. Бог більше любить нас, чим рідний тато, рідна мама. Тому що Він створив нас для того, щоб любити нас, щоб проявляти милість, любов до нас і співчутливість. І Він хоче, щоб ми прославляли Його, поклонялись єдиному Богу, виконували волю Його, спілкувалися з Ним і один з одним. І перша заповідь – возлюби Господа Бога всім серцем твоїм, всім розумом, всіми силами. І друга заповідь – і ближнього возлюби, як самого себе. І в цьому закон і пророки. І п'яте – проповіданий між народами. Проповідуваний він був між народами. І написано 24 розділ Євангелія від Матфія, і буде проповідане Євангеліє це всім народам. Проповідуване буде Євангеліє. І сьогодні проповідується Євангеліє, і церква Господня зростає духовно і кількісно на землі. Колись в часи атеїзму, комунізму такий був при СССР Хрущов Нікіта Сергійович. І він сказав, що покаже останнього віруючого по телевізору, а Біблія буде в музеї. А будуть згадувати про віруючих як про пережитки прошлого. Але Христос сказав, що буде проповідуване Євангеліє. І сьогодні Біблія сама книга, яка тиражується саме більше на землі. Книга Біблія, Євангеліє. І воно проповідується Слово Господнє. Бо Ісус Христос сказав так, що буде проповідуване Євангеліє. І Нікіта Сергійович Хрущов лежить на кладбищі давно. А Слово Боже розмножується, і церква Божа стоїть і зростає. Тому що Христос сказав, я створю церкву мою, і ворота аду не переможуть її. Проповідуване буде Слово Господнє між народами. Христос сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. Отож, ідіть, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчайте їх всьому тому, що я заповів вам, і ото я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Господь, владика владик, йому дана всяка влада, і для нього немає нічого неможливого. В нього не останеться безсильним ніяке слово. Ми маємо найвірніше пророче слово, це Євангеліє, Біблію, Слово Господнє, яке є так і амінь. Необхідно довірятися цьому Слову Господньому і бодрствувати, щоб виконувати це Слово Боже, Його волю Господню. Христос спас нас по благодаті. Ми спасаємося тільки по благодаті. Але Христос бажає, щоб ми довірялися Йому і служили Йому від чистого серця, очищені кров'ю Христа, Словом Божим, яке очищає, Дух Святий очищає, віра в Ісуса Христа.
І шосте. Увіровано у світі у нього, велика благочестя тайна. Бог з'явився у тілі, і увіровано в нього в світі. І кожний, хто вірує і охриститься, спасений буде, а хто не буде вірувати, буде засуджений. Друзі, я радий, що я родився в християнській сім'ї. Це великий плюс. Дяка Богові. Мій батько священнослужитель, єпископом раніше був в Вінницькій області. І Бог так оприділив, я дякую Бога, що я пізнав Господа, я радію в тому, що Бог відкрився мені. І Господь каже, що хто буде вірувати і охриститься. Друзі, віра – це Дух Святий дає віру в серце людини. Необхідно бодрствувати, щоб ніяка зла думка не заходила в наше серце, в наше сумління, щоб не втратити віру. Наша віра, вона будується і кормиться Словом Божим. Зміцнюється віра наша. Слово Боже є дух і життя. Слово Боже богодухновенне і корисне для докору, для виправлення, для навчання, для наставлення в істині, щоб Божа людина була совершенна, на всяке добре діло приготовлена. І сьоме, він у славі вознісся, вознісся на небеса у славі. Він виконав місію спасіння. Коли він був розп'ятий на хресті Голгофі, і коли він вже помирав, він сказав: звершилося, звершилося спасіння всіх людей. Хто повірить і покається, отримає в Ісусі Христі по вірі оправдання, очищення, освячення і вічне спасіння по вірі, по благодаті. І Він вознісся у славі через 40 днів після свого Вознесіння. І через 10 днів після Вознесіння був день П'ятидесятниці, зішестя Святого Духа на апостолів, день народження церкви. І Христос дав цю обітницю, і Він виконав в точності. І сьогодні Дух Святий закликає всіх людей до покаяння. І ми, як посланники від імені Христового, просимо примиріться з Богом. Друзі, діти, молодь, або дорослі чи пожилі люди, хто ще не покаявся, не повірив, сьогодні день спасіння, сьогодні день благоприємний, літо Господнє, коли проповідується Євангеліє вічне. Сьогодні прийміть звістку Ісуса Христа, цю добру новину, що Христос любить вас, щоб в останні дні, коли закінчиться ваше життя, і ви пристанете перед Богом, що ви сказали: ось Бог мій, на якого я уповав, надіявся все своє життя, довірявся Йому. Але щоб ви не почули слова «лукавий, лінивий раб».
Але щоб ми дійсно прийняли спасіння вірою, щоб ми прийняли це спасіння. І Давид каже, цар Давид, чим я відплачу Господеві за всі його добродійства, за всю його любов і всю його силу і благодать? Я що зроблю? Я чашу спасіння прийму, і ім'я Господнє, що прославлю. Бог бажає, і саме велика подяка перед Богом, щоб ми прийняли чашу спасіння. Ісус Христос випив чашу гніву Божого на хресті Голгофи, як Агнець Божий приніс себе в жертву за нас. Випив чашу прокляття, чашу страждання, чашу приниження і позора, і помер, і воскрес. А нам дарує чашу радості, чашу спасіння і благословіння. Необхідно цінити і бодрствувати, щоби прийняти і триматися за Ісуса Христа. Є такий псалом: «Держись Христа, держись, как только можешь, чтоб ты был жив, Он смертью заплатил». Він приніс себе в жертву, немає більшої любові. Ісус Христос без гріха, але взяв на себе наші провини, наші беззаконня і знищив гріх на хресті Голгофи. І кров Ісуса Христа очищає від всякого гріха. Він народився, щоби дати нам все нове і викупити нас від рабства гріха. І помер, і воскрес, і вознісся у славі велика благочестя тайна. І ця тайна була записана пророками, і тільки кому Дух Божий відкривав, то той міг зрозуміти. І сьогодні кому Дух Святий відкриває розум і говорить сьогодні через Святе Письмо, поспішіть, друзі, прийняти вічне спасіння в Ісусі Христі. Хай Господь благословить кожного, хто в домі молитви. Будемо, друзі, молитися також, зараз перед нами молитва, молитися за духовне пробудження близьких, рідних, дітей, хто ще не покаявся з наших ближніх, наших родичів, друзі. За нашу Україну будемо молитися, щоб Бог дав перемогу і зупинив це кровопролиття, щоб Бог дав нам дійсно простив і помилував український багатостраждальний народ, щоб Бог зупинив агресію Російської Федерації, щоб Бог дав нам дійсно мир і спокій і продлив ці дні, благодатні дні відради, щоб ми більше і ревносно служили нашому Господу від чистого серця, помолимося, поклонимося, подякуємо і попросимо нашого Спасителя, нашого Господа. Амінь.